Далі говоримо з Романом Писаренком, це начальник відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Романе, спасибі, що прийшли наживо.
Дякую вам, що запросили.
Тут має з'явитися QR-код і має з'явитися номер карти, бо ми прекрасно розуміємо, що походи армійців зараз не просто для того, щоб побачити себе з телеекрану. Ми прекрасно знаємо, що ми маємо зробити складну частину від слова «наскладати», наскладати на те, що вам потрібно, що потрібно 79-ці, на що збираємо.
79-та бригада зараз збирає на обладнання для БПЛА різних типів. Обладнання наступне – це щогли, це антени, це підсилювачі сигналу, це батареї для коптерів, це кабелі. Це те обладнання, яке буде максимально ефективно зберігати життя наших військовослужбовців. Тобто, чим буде більше в нас цього обладнання, тим більше військовослужбовців повернуться додому живими після перемоги, звісно.
Дуже проста історія тут. Ну, по-перше, от вам як виглядає зараз банка. Ми фактично її розпаковуємо, вона з нулів. Роман П. – це Роман Писаренко, який вже поставив 500 000 гривень на ці всі щогли, антени і болтики, і гвинтики, які, можливо, видаються абсолютно неважливими, але вкрай важливі для того, щоб ваші повернулися з тих окопів. Хто ваші? Ну, вам, якщо здається, що в 79-х ваших немає, то я вас здивую. В 79-ці всі ваші. Всі ваші. Ті, з ким ви сварилися, ті, з ким ви говорили по телефону, від кого кидали слухавку, коли вам невчасно дзвонили, чи це ваш сусід, який стукав вам по батареях. Це водій маршрутки, це педагог вашої дитини в школі або ваш колишній партнер по бальних танцях. Всі там, бо чужих там точно немає. Панове, мусимо долучатися і мусимо наскладати. Що на полях? Ми вже говоримо з усіма військовими, що ніякого перемир'я, та заспокойтеся. Ну, менше стало трохи авіації. У вас теж менше авіації стало на Новопавлівському?
Так, дійсно, ворог дещо зменшив застосування авіації, але на полях проходять дуже жорсткі бої. Ворог не переставав, ну, коли об'явили так зване перемир'я з 8 числа, ворог щоденно проводить штурми. Тобто це як піхотні штурми, малі піхотні групи, так це на мотоциклах, на багі, тобто не перестає він проводити штурмові дії. І ми на це перемир'я дуже не надіялися, тому що ми знаємо, що я вже в війську більше 8 років, я застав ще часи ОТО, ООС, тоді раніше це називалось режим припинення вогню, зараз це так зване перемир'я. І на моїй пам'яті жодного разу ворог не дотримався ні режиму припинення вогню, ні перемир'я, вони постійно його оголошують і постійно самі ж його і порушують.
Слухай, ну тоді ж була історія, що у нас було сліпо-глухоніме ОБСЄ, яке моніторило, моніторило, але вимоніторити не могло. А тепер взагалі їх ніхто не контролює. І, ну, щось прилетіло, опади у вигляді артснарядів. До речі, про артилерію, що там із нею, співвідношення, паритет колись, бодай, в теорії можливий, чи він і не потрібен?
Ні, <laughs> про паритет ми зараз не можемо говорити. Звісно, було б добре, якби був у нас, якби ми випускали один снаряд на російський снаряд, це було б дуже добре. Але зараз росіяни мають набагато більше стволів і набагато більше саме крупнокаліберних мін. Тобто це там, починаючи там 120-й калібр, там 152-й.
Вони нас в всьому надзвичайно переважають. Але завдяки тому, що ми в більшості своїй використовуємо саме західні зразки озброєння, вони набагато більш високоточні. І тобто для того, щоб вразити ціль, якщо, наприклад, там для пристрілки потрібно радянської гармати там 3-4 снаряди, то для цієї потрібно один снаряд пристрілочний, другий вже летить, ну, плюс-мінус в ціль він летить.
Ну, але тут же ж велике питання, в що стріляти, що є ціллю, до чого я? Ми так кепкували з тих мотоциклетних полків, але виявилося, що це цілком собі непогана історія доставляти штурмових окупанту штук безпосередньо на позиції для штурму. І те, що кажуть військові безпосередньо, масово десятками луплять ці мотоцикли, вони їдуть, штурмовики російські вивалюються з тих мотоциклів і далі, власне, йдуть в штурми. І нібито артснаряд на мотоцикл пристрілювати і не годиться. Чи годиться, чи як? Як з цим боротися, як давати раду?
Як з цим боротися? Кожна штурмова група є комплексна система ураження. Тобто це починаючи дрони, це дрони зі скидами, FPV-дрони, артилерія, крупнокаліберні кулемети, колективне якесь озброєння типу там АГС, ну, СПГ, типу такого. І тобто дійсно, якщо там буде їхати один мотоцикл, звісно, по ньому не буде працювати там 10 гармат. Але якщо він буде проїжджати якусь пристріляну вже точку, і розрахунок чітко розуміє, це швидкість польоту снаряду, тобто поправки на вітер, тобто це все кожного разу враховується, то, звісно, можна і попасти навіть з артснаряда. І дуже велика перевага артснаряда, в нього дуже великий радіус розльоту уламків. За рахунок цього також знищуються ці мотоцикли, тобто артилерія виконує левову частку роботи. Ми постійно говоримо про дрони, так дійсно ми збираємо зараз на обладнання саме до дронів, але артилерія виконує дійсно дуже великий обсяг роботи.
І артрозвідка теж, власне, суттєво допомагає.
Звісно. Звісно.
До речі, власне, про збір той, який просто зараз ви поповнюєте. Майже 33 тисячі гривень, панове, ми маємо наскладати півмільйона. Все дуже просто. В банку складаємо півмільйона. Це наша з вами інвестиція у те, щоб прокинутися завтра. Хай би що і хто не попереджав про обстріли масовані, не дуже масовані, різноманітної інтенсивності і так далі. Нам потрібно, щоб у наших на фронтах було те, що їм потрібно. Якщо говорити, окрім того, на що збираємо, що ще найбільше потрібно безпосередньо на фронтах і у вас?
На фронтах найбільше потрібно, звісно, особовий склад. Всі бажаючі можуть долучитися до 79-ї бригади. У нас є чудовий рекрутинговий центр у місті Миколаїв, вулиця Адміральська, 21. Можете прийти туди, поспілкуватися, можете перейти на наші сторінки. Ми недавно робили пост про те, як все це просто зробити, поспілкуватися з командиром, з представниками рекрутингового центру. Там все пояснять, і в зв'язку від ваших здібностей вже вам буде вибрана посада. Тобто там це не обов'язково, ви коли приходите в бригаду, це не обов'язково йти в піхоту відразу. Якщо ви, наприклад, дуже класний слюсар, ви будете ремонтувати автомобілі, тому що це також дуже необхідно. Якщо ви класний діловод, ви будете займатися документацією, тому що треба ж також ввести документацію в військовій частині. Тобто всіх запрошуємо до бригади.
Ви казали слово ротація поза ефіром, і ротація і про кількість днів навіть йшло. Розкажете?
Ну, про саме кількість днів я не можу сказати, але так, наші командири дійсно постійно стараються міняти хлопців на передньому краю, тому що вони дійсно розуміють, як там дуже складно. Тобто там не помитися, не вилізти неможливо, тобто ну, не поїсти нормально. Дійсно, і стараються максимально часто, максимально швидко міняти особовий склад, щоб хлопці могли також відпочивати. Ну, відпочинок десантника – це такий відпочинок. Він виходить, день відпочиває, миється, купається, йде на полігон займатися, <laughs> покращувати свої навички.
Слухайте, а найчастіше про що говорять тоді, коли не про війну?
Не про війну, ну, всі хочуть додому. Всі хочуть додому, дійсно вже сумують за рідними, за близькими, особливо тих, в кого є діти, дружина, тобто люди, ну, сумують. І дійсно, якщо буде більше людей, тобто вони можуть частіше ходити в відпустку, частіше бачити своїх рідних.
Давайте ще проговоримо безпосередньо про Новопавлівський напрямок як географічну історію. Воно ж на перетині трьох областей фактично. І ми розуміємо, що там доволі непростий ландшафт і доволі непроста історія з спробами окупанта в тій чи іншій точці проломити нашу оборону. Де найважче зараз на тій ділянці фронту, яка ввірена вам, і які особливі, неочевидні тактики і способи використовує ворог?
Ну, саме наша бригада знаходиться біля селища Константинівка, біля села Константинівка, смуга оборони бригади там проходить.
Угу.
Це, як хитрощі він використовує, зараз з'явилась зеленка, тобто вони максимально хочуть пройти якось по посадкам, незаміченими малими штурмовими групами.
Угу.
Це від 3 там, до 5 чоловік, 3, 5, 7, коли як типу йде. Також ці мотоцикли, вони постійно застосовують мотоцикли і баги. Він маленький, його тяжко замітити і в нього тяжко попасти. Це максимально швидко вони хочуть довести піхоту до переднього краю, зав'язати стрілецький бій. Але завдяки тому, що ми збираємо досить часто, я до вас часто приїжджаю на канали, ми досить великі суми збираємо саме на обладнання для дронів, для наших, які тепер можуть і далі літати і краще бачити. Ми їх вчасно виявляємо і стараємось максимально далеко від нашого переднього краю їх знищити, щоб нашій сталевій піхоті не доводилось вступати в стрілецькі бої.
Як оця зміна погоди, включно зі зміною тиском і перепадами то плюс 24, то мінус 2, впливає на техніку? Ну і про людей давайте теж.
Саме на нашому напрямку ворог уже деякий час не застосовує якісь великі масовані колони, саме броньованої техніки. Так, якийсь підвоз БК там на свій передній край, там, може якась ротація особового складу або до точки накопичення для проведення штурмових дій, так, вони дійсно іноді підвозять саме броньованою технікою. Але прям таких масованих штурмів в смузі оборони нашої бригади вже деякий період часу не було, вже декілька тижнів точно не було таких великих масованих штурмів. Як це впливає на людей? Ну, дійсно, це впливає на людей. В плюс 20 краще сидіти в окопі, <laughs> чим в мінус 20, типу. І перепади погоди так. Тобто людина збирається на вихід, вона розуміє приблизно, які йому речі потрібно взяти, ти не візьмеш з собою і літні, і зимні речі, типу. І тут приходиться шукати такий баланс між цим, тому що дійсно перепади погоди, це може бути і обмороження, наприклад, в день там плюс 20, ночі мінус 2. Тобто це можна отримати обмороження, якщо ти там неправильно підібрав навіть ті шкарпетки. Я от дуже захоплююсь нашими шкарпетками ЗСУшними, я їх завжди ношу.
Тому що от в берцах от краще немає. У мене зараз от, в мене були берці Соломони, в мене були Талани берці. Там купляють собі всі трекінгові носки, а я от кайфую від ЗСУшних, від зелених носків, це прям моя любов.
Несподіваний ракурс, але я, власне, знаєте, що хочу уточнити? Від погоди і від тиску дрони. Краще, менше, швидше, далі. Як впливає, не впливає?
Ну, звісно, так.
Батареї, оптика.
Батареї, так, звісно, впливають, тому що при там мінусовій температурі набагато швидше сідає батарея. Тобто і потрібно цих батарей більше для того, щоб дрони могли постійно моніторити простір, там, підходи штурмових груп. Звісно, коли буде плюс 20, надовше буде хватати батареї. Але їх завжди не вистачає, тому що це такий розхідний матеріал, дрони втрачаються і постійна потреба в цьому є.
На Херсонщині окупанти влаштовують мертві зони, фактично знищують все, що росте, все, що збудовано. Як у вас? Чи спостерігаєте ви таку саму аналогічну історію по той бік лінії розмежування? Вони теж намертво в ноль все стирають, чи якось інакше це виглядає?
Я це спостерігаю з початку повномасштабної війни. Як тільки почалась повномасштабна війна, вони все стирали в ноль артилерією. Також зараз стараються також стирати все ноль артилерією, дронами і дронами на оптоволокні, якісь логістичні маршрути також стараються знищувати, але в них тактика не беззмінна. Вони просто випалюють землю перед собою все. Тобто це, ну, в нас, як правильно сказати, якщо, наприклад, ворог знищив посадку, то краще забрати звідти людей, сісти в іншу посадку для того, щоб зберегти особовий склад. Вони придержуються тактика вижженої землі. Вони просто випалюють посадку, там, а до якихось там дуже великих хитрощів вони не вдаються.
Слухайте, а хто проти вас стоїть безпосередньо там, де ви зараз займаєте позиції? Ми завжди говоримо про рівень підготовки, про рівень свідомості, самосвідомості, адекватності і інтелектуального розвитку. Давайте поговоримо про географію, якщо можна. І скільки з тих, кого вдалося взяти в полон, чи вони здалися самостійно, примусово мобілізовані? От такі реально примусово, а не оце мене заставили.
Ми взимку взяли досить багато полонених саме з 36-ї бригади російської, під 30 чоловік там було, це з 36-ї бригади, і більшість з них розповідала, так, десь половина з них були це контрактники, які пішли там, хтось пішов за сина, там, син там вкрав щось, і батько прийшов в поліцію, ну, в міліцію, в них як там називається, не знаю. І все, йому сказали, або ти підписуєш контракт, або твій син сідає. І таких от два або три випадки, я пам'ятаю, було.
А не повнолітній син чи що?
Повнолітній син, повнолітній, там 18 років десь, чи 19 було сину, типу, і батько пішов вмісто нього. Там був вибір, або син йде воювати, або батько йде воювати, типу, і батько пішов за сина воювати. Два або три таких випадки. Деякі розповідають, що сказали прийти там на завод, пройти якусь медобстеження, типу, їх запакували і відвезли. Також випадки бували, от це було наприкінці На початку березня, здається, було, взяли чотирьох полонених, і вони розповідали, як їх зв'язували їм руки, закидували в БТР, викидували, розв'язували руки, давали автомат, сказали: от туди, от там ваша позиція. Ну, вони чітко прийшли в полон.
Ми нагадаємо, що ми складаємо на те, щоб нашим було простіше, бодай трошечки 79-й нашій, яка на Новопавлівському, 500 тисяч гривень ціна питання у всіх тих комплектуючих, які нині потрібні для дронів. Вже назбирано 75 тисяч. Долучайтеся, будь ласка, панове, тому що мусимо розуміти, що ми сьогодні день прожили немарно, прокинулися, хтось каву, хтось чаї пив. Ще раз, якщо ви сьогодні добре спали, клас, задонатьте, бо воїни 79-ки зробили все, щоб ви класно спали в тилу. Якщо ви спали не дуже, то задонатьте, аби їм було простіше, воїнам 79-ки, зробити те, щоб ви краще спали. Якщо ви геть не спали, задонатьте для того, щоб всі ми могли врешті виспатись. Роман, політику обговорюють, домовленості, перемовини в окопах і якими словами?
Нема часу на це, щоб обговорювати. Дійсно, ні, дійсно, люди якось обговорюють типу між собою, але ми всі розуміємо, що наша справа військова, і ми повинні знаходитись там, де ми знаходимося, і проводити якісь бойові дії. А якщо ми будемо ще думати за політику, то не хватить ніяких ні нервів, ні надії, нічого. Тобто ми виконуємо свою роботу, дійсно, ми військові.
Ви ж розумієте, що поки військовий в окопі, відбувається технологічна революція на технологічній революції. І поки людина виконує безпосередньо свій бойовий обов'язок, з'являється купа нової техніки, обладнання. Коли ці всі люди встигають її опановувати, більше того, впроваджувати це на полі бою?
Ну, якщо ми говоримо саме про безпілотні літальні апарати якогось типу, то екіпаж, який заходить, наприклад, він ж там не сидить місяць або два.
Приміром.
Він зайшов, відпрацював з тим, що є, вийшов. З'явилася якась новинка, вони поїхали навчатися. У нас зараз декілька військовослужбовців поїхали навчатися на саме якісь там, ну, такі штуки прикольні. Але ну, ми завжди навчаємось. Йде постійне навчання. Тобто, дійсно, якщо якесь вводиться ноу-хау, скажімо так, то це ж не так, що ми привезли це на поле бою, закинули там в підвал якийсь там, де сидить оператор БПЛА, все, лети, цим працюй. Ні, він виходить, він цим розбирається, він на цьому тренується, виходить на якісь полігони, займається з інструкторами, які саме придумали щось нове, і тільки лише після цього ми починаємо щось це опробувати.
А як от взагалі ви вигадали щось нове і далі як цей ланцюжок? Ви вигадали і одразу впроваджуєте, чи оце от бюрократія нескінченна згідно відповідно 28 стосів паперів мають впровадити для того, щоб ви спершу спробували спробувати?
Ну,
Дозвольте спробувати спробувати. Це ще є?
саме спробувати, дозвольте спробувати, спробувати, я не можу відповісти на це питання, тому що я не знаю, я саме не працюю як командир роти БПС або начальник БПСу, типу, ну, безпілотних літальних апаратів. Але я знаю, що хлопці дуже багато працюють, у нас дуже є класні інженери, які постійно вдосконалюють ці дрони, також їх і перепрошивають, і там щось додають, і тобто вони постійно цим працюють і постійно це впроваджується досить часто.
І для того це ж ми і збираємо обладнання для того, щоб посилити і покращити. А буває так, що до вас приходить ідеальний дрон, в якому нічого ладнати і підкручувати не треба?
Саме бувають такі дрони, іноді приходять і FPV-дрони. Я не знаю, чи можна говорити назву цих дронів, <laughs> буде рекламою чи не буде, але дійсно є виробники дронів, які прям дуже круті роблять дрони, і їх можна використовувати відразу, але все одно під кожну ділянку фронту потрібно щось доробити. Тобто, якщо там, наприклад, на нашій ділянці фронту там глушиться якась частота, то там у сусіда справа може бути заглушена інша частота. Тобто і постійно треба гратися за цими волнами, типу, щоб можна було якось пробити систему РЕБ саме ворожу.
На частотах пробиваються певної бесіди окупантів. Про що вони?
Не почув.
На тих частотах, певно, що пробиваються і бесіди окупантів. Про що вони говорять?
Та я чув перехоплення командира батальйону, як у них пілоти FPV взірвалися в сараї в якомусь.
<laughs> Нашу, я перепрошую.
Ну, він щось там пішов мастирити, і десь він там взірвався. В общем, і там він дуже сильно, скажімо так, критикував своїх командирів рот з приводу того, що погана навченість була саме в них. І там щось були вибухи декілька годин. І він каже, що вони там таке принесли, що там зривається вже декілька годин, що там можна було типу зібрати. Але також перехоплення окупантів є. Багато хто плаче саме, ну як сказати, плаче, типу, незадоволені, є задоволені. Дуже, дуже різне, різношорстне населення там збирається. Там є такі люди, як ми привикли раніше говорити, Ванька. Ванька – це та людина, яка там його десь знайшли, десь під забором, він п'яний валявся, закинули, він пішов воювати. А є в них дійсно мотивований особовий склад, який дійсно прийшов там на контракт, який дійсно підготовлений, забезпечений на дуже високому рівні і дуже грамотно воює. Тобто тут не можна недооцінювати. Тобто є такі, як Ванька, є такі, як прям дуже потужні.
В брак в штуках відчувають вони? Окупанто штуках?
Мені здається, що вони взагалі не відчувають браку. Ну, як сказати, один час вони запускали на нашому напрямку навіть каліч-полки, ну, так звані каліч-полки, тобто хромі, больні, косі. Також це були з числа полонених, які ми брали там з серцем, в них були проблеми, вони там копали десь якісь окопи, типу. І потім їх перекинули на проведення якихось штурмових дій. Їм сказали закріплятися, але вони закріпилися у нас в полоні тоді. Це може Тоді, да, історія була, коли наші два десантника взяли в полон 14 окупантів.
Ну, нормально закріпились.
Це була дуже крута історія, і там от також серед них були ці інваліди, скажімо так.
Роман, вам спасибі, вашим теж спасибі. Інакшого слова мова українська і жодна у світі ще не вигадала для того, щоб сформулювати і вкласти усі ті емоції, відчуття, які ми почуваємо до тих людей, які дозволяють нам <clears throat> імітувати життя в тилу, незалежно від того, про що нас попереджають всі навколо. Ми знаємо, що ви стоїте, і поки ви стоїте, ми будемо імітувати це життя. Спасибі, Роман ПИСАРЕНКО. Панове, і ми мусимо розуміти, що начальник це відділення комунікації 79-ї окремої бригади, а на банці трохи більше 100 тисяч. Потрібно 500. І ви точно знаєте, що робити. Ви точно знаєте, що ви хочете доскласти трошечки своїх донатів до того, на що збирає 79-ка.